Доброго дня, друзі! Вітаю вас з фірменного магазина «Salmo», який знаходиться в місті Києві на проспекті Бажана три. І, як бачите, тримаю, як немовля, салмовські слайдера, які поступили до нашого магазина у всіх розмірах, ну, за виключенням шістнадцятого, бо це дефіцит навіть в Європі. От. А так, п'ятий, сьомий, десятий і дванадцятий е, слайдера в цих розмірах і в шести розсвітках у нас є в наявності як плаваючі, так і тонучі образці. Ну, от ви бачите, що я тут тримаю три, да, в новій упаковці. Це, значить, екологічна упаковка, яка, якби, якщо ви його десь кинули на березі, або вітром здуло, або з лодки упала, ну, я маю на увазі упаковка, то вода, вітер і якби сонце, вони її розкладуть за якісь там тижні або там, ну, може, місяці максимум, але не за роки і, і не за сторіччя. Так, трошки розкажу вам про слайдера, як вони працюють, як ними працювати, так, і яка риба на них ловиться. Значить, слайдер – це джеркбейт, який відноситься до розряду глайдерів, тобто він скользить по воді вправо-вліво, в залежності від того, як ви його проводите. Що стосується проводки слайдера, то тут немає меж для вашої уяви і так далі. Ви можете, тобто це настільки універсальна приманка, що ви можете працювати і короткими ударами, і довгими потяжками, і аритмічними якоюсь, якимось ривками і так далі. Так само, як можна його е, тягнути звичайним е, монотонним, тобто рівноміркою. Е, а також можна його застосовувати при ловлі тролінгом. Навіть тролінг, він при тролінгі він іде як звичайна коливалка. Ну, тобто з боку в бік там і так далі. Ну, це що стосується, значить, гри приманки. Що стосується самих моделей, то ну, кожна модель там якби на свою рибу, що називається, за виключенням п'ятерок. П'ятерка – це не дуже популярні у нас е, слайдера п'ятого розміру, але й на них є, що називається, свої клієнти. Ну, тобто це і окунь, і головень може його схопити. От, ну, не кажу, не кажучи вже про щуку, який за великим рахунком все рівно, що хавать, тільки там якби щось пропливало неподалік. Значить, сьомий і десятий – це найбільш популярні е, розміри Слайдерів, так повелося у нас, ну і не тільки у нас. Ну і кожний тих, хто ловить джерком, то вочевидь знає, що слайдер це, ну, це геніальне, я не побоюсь цього слова, творіння, значить, Salmo, і це найбільш копіюємий воблер взагалі, так, у світі. Стільки копій е, салмовського слайдера, е, яких, які існують е, зараз на ринку, так, е, ну, напевно, жоден воблер таких, е, такого, такої кількості не має, такої популярності, скажімо так, серед цих от виробників копій. дванадцятий слайдер це вже дуже, е, це потребує вже безпосередньо, як і десятий, кастингового комплекта. Тобто це мультиплікаторна катушка, кастингове вудлище. Ну і про рибу, яка ловиться на слайдер, це безпосередньо будь-яка риба, і головень, і жерех, окунь, і навіть форель, ну, якщо ви маєте де її ловити. Так, і до великих слайдерів, ну, в даній ситуації будемо казати про дванадцятий, це і щука, це і великий сом, і навіть великий судак. Пауза – це номер один, якби такий прийом при ловлі слайдером. Тобто ви робите два-три е, ривка, зупиняєтесь, при цьому шнур ви підтягуєте, щоб його контролювати. Бо дуже часто саме на паузі, ну, це незалежно від того, який у вас слайдер, тонучий або плаваючий, дуже часто на паузі стається покльовка, тобто атака щуки або там іншого хижака і так далі. І тому, е, значить, коли у вас є оце от слабинка, так, ви можете не побачити, просто не відчути, скажімо так, цього торкання, от, а дуже часто вона саме торкається, так, і видно просто, як шнур смикається, так, ну тут вже треба її засікати, бо це вже ясна атака, вона не вибиває з рук спінінг. Тобто контролювання безпосередньо шнура при паузі – це обов'язкова якби умова. При ловлі плаваючими слайдерами можна використовувати такий прийом, як пауза, тобто ви зупинили підмотку, так, він сплив і лежить на поверхні. І ці паузи можна продовжувати навіть до вісімдесяти секунд. Так? І навіть по лежачому, лежачий е, слайдер щука може атакувати. І це досить таке е, часте явище. Тож, друзі, ще раз закликаю і запрошую вас до нашого фірменного магазину «Salmo» на Бажана три, так, або дзвоніть за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят сім сорок двадцять п'ять. Ще раз нагадаю, що слайдерів у нас багато, слайдери у нас різні, починаючи від слайдера п'ять сантиметрів і закінчуючи слайдером дванадцять, шість кольорів у нас, як натуральних, так і фантазійних, для будь-якого стану води, для мутної, для темної пори і для яскравого сонця. Все у нас є, друзі, вибір, вибір широкий. Заїжджайте, наші спеціалісти вас проконсультують, підкажуть, от, ну і оформлять вам покупку. На цьому все. Всього доброго, до побачення.